Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити оладки. Нам потрібні е, речі кімнатної температури, як кефір і два яйця. Без одної яйця не обійдеться. Давайте наливати кефирчику. О, пішло діло. Тепер яєчка. Треба їх розбити чашною ложкою. А ви як хочете, друзі. Так. Треба потім буде помити руки. Так, це. Так. Це готово. Тепер а, нам потрібно а, оце. Треба яйця насипати. Потрібна чайна ложечка, бо та не годиться. Я щось подумала, подумала, а нам нужна оця. Так, давайте зробимо так, щоб нам було дуже добре. Давай. Це нам, нам небагато потрібно. Все добавили тепер. І ще. Тепер нам потрібно дві столові ложки. Давайте я сюди переміщу. Ой, щось не виходить. Сюди це і сюди. І останню. Так, все. Зараз ми будемо розмішувати все. Все. Типа, треба гарно розміщати, щоб оладки получились смачними. Мішаємо, мішаємо. Ми е, ускорили процес, щоб ви там не заскучали. Тепер нам нужна мука. О. Так, насипаємо її. Тепер е, знову крутимо.
Крутимо, поки вся мука не пропаде. Виходить щось. Нам треба ще. І зараз, друзі, е, ми насипемо ще муки. Так. О. Мешаємо. Приятні звуки, ну, треба мішати дуже добре. Хто хоче солодше, додавайте більше сахарку. А ми мішаємо.
Мгм.
Таку консистенцію треба зробити. Маємо. Все, от у нас газ. Применшуємо. Тепер а, нам потрібна сковородка. Все, а тепер потрібно масло. Десь так. Все. Тепер масло потрібно, щоб розігрілося. Ми беремо ось це тістечко і столову ложку. Треба иметь правило, треба дотримуватися безпеки з сковородкою, бо вона може вас обжарити. Так, тепер будемо наливати. Якщо не вийде, нічого страшного, ми ще нальємо. Все. Тепер другу порцію. І ще. Ой.
Так. Все, тепер треба ждати, поки коли на блинчиках будуть бульбашки, тоді час піднімати їх. Так. Я бачу, як там рум'яниться, і я думаю вже перевертати. Так, треба бути обережним. Завжди від себе це робимо. Так. Треба якось перевернути. Тепер інше. Так. Все. Чекаємо. Чекаємо декілька хвилин, щоб положити все в тарілку. Тепер треба положити все у тарілку. Ой. Треба бути обережним. Перша є. Тепер наступна. Все, оладки є. Тепер другу порцію. Наливаємо так же само. Так. І ще. Все. Тепер так же само робимо. Ось що у нас вийшло. Смачного!